Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечка. В нас є ось в наявності така позиція одна. Це чеська поршньова ЄВРО 0 без свічі накала. По знижці. Знижка на неї буде 1000 гривень. Тобто весь комплект повністю: пальці, поршні, гільзи, кольца. Ну, тобто весь повний комплект буде вартувати вам 19 500 гривень. Чому така ціна? Тому що клієнт наш був придбав цей комплект, але виявилося, що в нього стоїть не ЄВРО 0, а ЄВРО 2 під свічу накала. Людина не запускала, нічого не робила, там все добре. Ця поршньова не працювала, нічого, з нею все окей. Але ось такий нюанс. Просто зібрали вже поршні, ось тут в гільзах стоять з кольцями вже. Так. І пальці її ми вам дамо нові. Новенькі пальці. Ось так. Тому, хто бажає придбати по знижці, є ось така поршньова. Ще раз повторюсь, вона не працювала, взагалі на ній зносу немає, вона нова. Просто її придбали, встановили сюди поршні і фактично за це тут знижка 1000 гривень. Кому цікаво, звертайтесь по номеру під відео, замовляйте. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.